Є.
Автобіографія.
Так, кажіть, кажіть про свого сина те, те що ну, кожна мама, мама добре говорить про сина.
Та й не знаю, що казати.
Коли, коли родився, як це?
Не що?
Ні, скажіть мені, як він виховувався? І хто він, який він був у дитинстві?
Він нас виховував, не ми його.
А чого?
Та так, такий він у нас був.
Так?
Да, так, ну, так, що прислухалися, і він до нас, а ми до нього, отако. Да, бувало всяко.
А ви гордитеся своїм сином?
Гордимося, ну чому ні? Як всі мами гордимося. Ви знаєте, вже коли поїхав, то це ні дня, ні ночі не було без, без цього всього. Як кажеться, день не кінчається, і ніч не кінчається. У кого діти вдома, то ті собі. Каже, от і понеділок вже та й субота. А тут не понеділка, і вівторок, і середа, і суботи немає, нема. Ну так воно в життю буває. Що робити?
Ну, Бог його врятував.
Да. Вже слава Богу, що лише з цим, да. Що це більше ніхто не знав і не поверталися ми до цього більше. Таке. Що ще? Що, чекаємо всього. Добре, що надали допомогу, що ще й так привезли, помогли люди. Тепер вже зробили йому одну операцію, а до кінця тижня буду другу робити. Надіємося, що буде все добре.
Що витягують ос- осколки, так?
Та щось там лічуть, я знаю, що зроблять.
Там витягують осколки тобі, так?
У мене осколків немає, у мене на виліт осколок прийшов.
Вони треба.
Вони просто, ну, стягнулися м'язи і шкіру треба зшити, як вам сказати. Роблять пересадку шкіри, трохи зшивають там.
Що, осколок такий великий був, так?
Дирка вісім сантиметрів в нозі.
Вісім сантиметрів дирка?
Да.
Бідний.
Я,
Але якось так вийшло, що сухожилля кістка ціла лишилася. Так Бог дав. Та й таке, да.
Напевне, мама добре Бога просила за тебе.
Да.
да, дуже, дуже, дуже просила.
Да, дуже сильно просто. Добре, що так все вийшло.
Добре, що лише так на цім залишається. Що ми не хуже лише. І що ми більше туди не їхали, і про це не... Бо ці, у цей час, у ці роки не варто, щоб діти так себе мучили, і ми коло них, щоб не мучилися. Ми, ми теж ще молоді люди, нам ще треба жити і жити. А це все забирає здоров'я, здоров'я, здоров'я. Всіх нас.
Дякую.